Нарешті з'явився Шаран на 7 місць, 2 літра бензин та ще й на автоматі. Виглядає дуже по-сучасному, затонований на титанових дисках та на майже новій зимовій гумі. Пробігу всього 215 тисяч і ціна солодка 4800 доларів. Зараз покажу вам, як виглядають титанчики. Супер. Лінзована оптика, протитуманні фари та парктроніки. Коротше кажучи, укомплектована крепко. І давайте ближче до салону покажу вам, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Салон рідний і цілий. Ось таке кермо, автомат та ще й клімат-контроль. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. І як ви бачите, вона на 7 місць. Сидіння витягується і у вас великий багажник. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Це шикарний Шаран по солодкій ціні, і це твоє авто.